Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас знову розпаковка. Думаю, всім цікаво, що в цих торбочках. Зараз я все розпакую, щоб це не було довго, і ми з вами подивимося. І ще дві сумочки в нас є. Зараз будемо все дивитися по черзі. Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я покажу вам розпаковку трьох партій торбочок, переважаюча більшість яких піде на потреби переселенців або тих, хто втратив свої, своє майно, скажімо так. Говорити буду швидко, бо мало пам'яті знову. От. На першому столику ми бачимо, ну, в першу чергу, звичайно, ми бачимо предмети кавового сервізу бутон Перлинка. Це є пізніше клеймо Баранівка, другий сорт. Тут дуже гарні речі, між іншим, я залишу частину собі в колекцію. Також в нас є городниця кавова, це Укрресторан Коростень. Цікавий молочник Пролетарій, третій сорт. Фантастична бульйонниця Київ у непоганому стані. Також вилочки і ложечки, їх ми, їх ми подивимося окремо, попельничка і цікавенька велика тарілочка блюдо Баранівка. В мене, між іншим, з, такі, з такою деколією є менші тарілочки, і це дружківка. За це ми дякуємо пані Аліні. Далі ми пересовуємося на інший столик. Як бачимо, нам не просто передали речі, а, а від щирого серця дуже дякуємо пані Олесі. Гарні предмети дитячого сервізика. Думаю, що ми його теж роздивимося окремо. Так, оці двоє будуть теж окреме відео. Чашечки в горохи, блюдечка і кавові чашечки. Це є полонне пізніше, тому що позолоти вже немає. І у нас є Мадонна, теж українська. І третя Третя частина. Дякуємо пані на Наталі. От. Е, у нас є масляничка. Це є Румунія. Дуже симпатично, тому що це, так, це такий молочний фарфор. От, керамічний сервізик синій, дуже гарно. Я недавно його бачила і тепер маю можливість його оглядати зблизька. І ще один сервізик у нас є з таким кава з молоком колір. Ну, предмети вже збережені не всі, скільки збереглось, стільки і є. От є зовсім повний набір, запакований. Також чудові стаканчики, вилочки, ложечки. Я думаю, що ця трохи старенька ложечка. І вилочка теж, теж є старенька, тому що така приплюснута ручка. От, також у нас навіть є такий ніж. От, до моєї колекції піде кавова чашечка Пегас Суми. Цікавий сервіс, але кавових я не збираю. І чашка гігант кобальтова полонна. Стан у неї вже такий собі, але буде досить не, не, непогано до моєї колекції. Як бачимо, чудові келихи на високій ніжці, також є зі зеленого скла. От. Є кришталеві предмети, ваза і графин. І чудовий такий глек, але, на жаль, він тріснутий. Бачите, який красунчик. Ну, такі предмети я хотіла показати сьогодні. Деякі при, при, при нагоді ми будемо з вами дивитися більше. На, на цьому буду прощатися. Бережіть себе, будьте уважні. До нових зустрічей!